Всім привіт! Ви на каналі Smile dimasik, і сьогодні ми розглянемо з вами новий танчик GRYPHON. Ну, він уже десь як місяць, півтора, два орієнтовно, вже теститься в рандомі. Я навіть і зустрів цілих три грифона в одному бою. Ну, взводний грифон. От, і я вам залишу в кінці відео. Буде відео, як я їх розібрав, щоб ви розуміли, що це за танчик. Грубо кажучи, на ньому пограти не можу, але покажу, як я проти нього грав. <clears throat> Ось якось так. Так. Тепер давайте подивимося, що це за танчик і що його їдять. Я зробив зразу, як ви бачите, порівняння його з концептом 1Б. Чому з концептом 1Б? Бо він дуже-дуже схожий на нього. Можна подивитися, дивіться, дивимося. Ось так виглядає концепт 1Б. Ось так виглядає концепт 1Б. І ось так буде виглядати GRYPHON. Правда, щось нагадує? Я думаю, ви дуже, ну, бачите, що нагадує, смахує на концепт 1Б. Ось тому я його зробив до порівняння, але є один нюанс. Концепт 1Б є все ж таки 9 рівень, а GRYPHON все ж таки 10 рівень. Тому в якомусь сенсі хтось би сказав би, <clears throat> що ти там зрівнюєш, що ти порівнюєш, 9, 10. Ось. Чому я це зроблю? Ну, по факту, поки ти на ньому не пограєш, ти не зрозумієш, чи вартий цей танчик уваги, чи не вартий цей танчик уваги. По характеристикам, якщо дивитися, і по всьому, я вже вам скажу наперед, що GRYPHON мені не дуже подобається, тому що у нього нема броні. Він важкий танк, але в нього нема броні. Плюс в стоці, подивіться, дивимось, в стоці в нього 2000 хп. Для важкого танка 10 рівня 2000 хп. Якщо не помиляюся, навіть в АМБТ 200, здається, якщо я не помиляюся, і то там мало, а 200. Але це я не пам'ятаю точно. Ось, 2000 для важкого танка 10 рівня дуже мало. Раз. Ну, ми, в принципі, можемо закалку поставити, всякі нюанси, і, в принципі, щось може спробуємо. Далі, дивимось. Середня шкода 420. І, увага, він не є циклічним, а є з механізмом дозарядки. В нього в касеті два снаряди з механізмом дозарядки. Як бачимо, перезарядка в нього загальна 27 секунд, між снарядами 2,5 секунд і два снаряда в обоймі, так би мовити. Ось. <clears throat> Часто перезаряджання одного снаряда 8,2 і 19,2 другого. Ну, відповідно. Ось, тому якось так. Далі. Кути мінус 10, ну, непогані. Кути непогані, насправді, вартої уваги, все в такому роді. Далі, що нам ще може бути цікаве? Бронювання нам дивимося, 250 в лобі, але ми подивимося далі, чи взагалі воно є там та броня, ми розберемося. Ну, тому далі пропустимо, потім покажу вам. Максимальна швидкість, дуже важливо, для важкого танчика 43 км в годину. В принципі, як для важкого танчика норм, норм. Не дуже добре, але норм.
І плюс можна щось там трошки турбіною розігнати, в принципі, але дивлячись на оці характеристики, в принципі, можна турбіну поставити, якщо вже прям буде дискомфортно, то турбіну. Якщо буде некомфортно вам стріляти, то все ж таки краще поставити якусь там стабу чи ще щось в такому роді. Ось, далі. На незамітність взагалі не дивимося, це важкий танк, його тут і в апріорі, чесно кажучи, немає сенсу. І 400 огляд. Норм. Для важкого танчика це взагалі норм, типу, в такому плані. Ось, далі. <clears throat> Я зробив порівняння. Йдемо далі до порівняння. Так, я його порівняв з концептом 1Б. Чи все ж таки варто його брати за конструкторське бюро? Якщо він буде, звичайно, на 100% поки невідомо. Всі дуже все, всі розказують, що буде Грифон, Грифон, Грифон. Так само всі розказують, що буде МБТБ, а по факту був ДБВ. <laughs> Так що да. Ось, але в будь-якому випадку, скоріш за все, напевно, буде. Напевно, буде. Але якщо не буде, то в будь-якому випадку воно десь буде. Десь буде, якщо прям не буде. <laughs> Як би це не смішно звучало. Ось, тому розглянемо ситуацію. Чи все ж таки краще забони взяти з натиску концепт 1Б, чи все ж таки на Грифона потратитись? Ну, але колекціонери в будь-якому випадку будуть брати. Так ось. Ну, напевно, нагадаю, концепт — це цикл. Це дозарядка. Тому вже є різниця. Альфа 400, того 420 альфа. Ну, в мене вже повністю обладнаний. Я зробив вже повністю обладнаний. У мене є концепт обладнаний повністю там на урон, на КД, на це все. Так само я вже зарядив повністю Грифона. Щоб ви дивилися, якщо максимально вибивати, що вийде взагалі в Грифоні. По пробиттю 267, 263, якщо не помиляюся. Там по екіпажу, по перках я зробив 267 пробиття. Далі <clears throat> 7,6, не 8,1, як ми дивилися, да, а 7,6 я вивів. Ну це з боновою вентиляцією і з цим, і з допайком. От в такому плані. 25 секунд, а не 27. Між 2,5 і 2 воно не міняється, не впливає. Тут неважливо, мінус 10, в принципі, залишилося. Так, 2,03 і 0,3. Там було 0,35 в стоці. І, якщо не помиляюся, 2,2, здається, щось в такому роді в стоці. 2,03 зробили, 0,3. В принципі, пушка вроді непогана. Ну, по ідеї, якщо мало хп, то хоча б пушка має бути норм. Ось. <clears throat> Далі. ДПМ 3360, ну, 2700, в принципі, ну, в принципі, краще, як бачимо, Грифона вроді, да, як покраще. І якщо подивитися, концепт теж вже заряджений, то він буде все ж таки точніше. По тому, що я облаштував Грифона, він буде навіть точніше, ніж концепт 1Б. Ось, далі. Ну, башка практично, дивіться, одинакова. Одна і та сама башка стоїть практично, можна сказати. Єдине, що корпус, бачите, концепта корпус більш броньованіший. Тут взагалі корпус 80, 60, 35, ну, типу, його немає. Ну, любий танк ББшками навіть пробивати буде, в принципі, на десятках. Далі, що ми будемо дивимось Не цікаво, не цікаво. Скритність не цікаво. І в мене огляд 446 стався до пайок, там вентиль, це все зробилось. Ми зробили з нього 446 огляду. В принципі, як для важкого танку, непогано. Швидше за все, якщо грати на турбіні, то на ньому можна грати як на СТшці. І в принципі, можливо, і потрібно буде грати на СТшці з башкою, типу, щоб, бо з важкими танками вам просто Unreal буде важко, вас будуть просто прошивати і тому подібне. Зараз ми продивимося танчик взагалі, що він себе представляє. Так. Ось. <clears throat> Ми дивимося взагалі. Дивимось, крім маски, <laughs> броні в нього просто нема. Дивіться, зелене, зелене. Дивіться, отут тільки, да, тим, типу. Навіть сюди краще пробиватися буде, навіть у цю плашку взагалі. Навіть краще, чим ось сюди. Просто кидаєте от сюди, от просто в центр кидаєте, і вам, якщо буде сюди попадати, то на вірочку попаде. Грубо кажучи, тут у нас немає броні. Дивимося далі. Відповідно, от, якщо ми будемо від бортика грати, от дивіться, от граємо від бортика, да, от приведенка, дивіться, 200, 100, 163. Взагалі нема. Просто немає, ну, в апріорі немає, дивіться. Приведенка, бачите, дивіться, ну, отак от трошки є, да, от, щось там трошки є, 300 навіть міліметрів, якщо в лоб сюди кидати. І якщо він трошечки вивертає, дивіться, вивертає, вивертає, ну ми там від бортика роміком виїжджаємо, ну, як на важкому танку. Я просто чому кажу, що з важкими танками вам Unreal буде грати, треба буде як СТшка грати, швидше за все. О, якщо по моїй збірці, то в принципі можна непогано зробити його як СТшний. Ось, дивіться, 200 мм, 100, 160, все, от все, все, десь трошечки довернули по 150 мм, 200, все, з 200 плюс пробиття, в 10 всіх 200 плюс пробиття. Вас просто easy практично будуть шатати сюди. Ну, от просто це взагалі я мовчу, да, трошечки довернули, 200 мм просто має пробиватися на easy. Ось, кришка то тим більше, дивіться, взагалі, бачите, типу, в якихось моментах взагалі там вон 69 мм. <laughs> Типу, розумієте, да, ситуацію? Десь тут приведенка, не знаю, де вона взялася, 695, <laughs> якась тут точечка, ну це таке вже, як на мене, це баг, може ще не доробили саму концепцію танчика. Ось, і дивимось, дивимось. Єдине, що може танкувати, оце у нас може танкувати маска фіолетова, бачите, тут приведенка нормальна. Все, крім оцього всього, у нас більш нічого не танкує. Просто це все пробивається, це все пробивається, від бортика ви не пограєте, бо вас будуть пробивати, десь там може не залетіти. Ось, і все в такому роді. Тому щось йому казати, щось йому говорити, ну, розбирати десь пікселі, шмікселі тут немає. Просто практично танчик картон, full картон з 2000 хп, якщо ми будемо грати до стоці. Ось.
Далі повертаємося ми в гру і дивимось. Я налаштувати, я вам покажу, як я його зібрав. Дивіться, я йому зробив, в нього було 2000 хп, в нього було 2000 хп, стало 2320. Якщо ви викачаєте всю польову модернізацію, якщо ви йому поставите закалку бонову, не Т3, хоча вже коли пограємо, зрозуміємо, чи буде він сильно критуватись, чи не буде. Тому, можливо, або Т3 поставимо, або бонову. Це вже подивимося по факту. Поки що я поставив бонову, це щоб побачити, який максимум. Тому що бонова закалка дає максимум до вашого ХП. Запам'ятайте це. Ось. І ось таке от і ось такі от у нас перки будуть. Це перки, які я зробив по максимальному, щоб і на точність було, і на цей, і на, як його? І на, боже, скажіть, я скажу. <laughs> І на ХП. Ось, я зробив такі от перки, ну, тут більш на точність, да, звичайно. Тут ось в такому плані. Ось, закрити. Ось, закалка вентиль, досил не ставиться, де зарядка в нас. І турбіна бонова, ну, для розуміння. По швидкості, до речі, 1,98, дивіться, і 0,3. Непогано, погодьтесь, да? Непогано у нас виходить все. І дивіться далі, 2320, і у нас <clears throat> так, швидкість, де у нас швидкість? Так, 50 км в час. Він зможе навалювати 50 км в час. В принципі, по точності, по ідеї, по стабілізації, можливо, буде нормально, тому ми ставимо замість стаби, ми ставимо турбіну, бажано бонову, можливо, Т3 турбіну. І навалю можна Т3, до речі, поставити, там буде у вас ще характеристики трошки підтягнуться. Тому теж, як варіант. Тому, а те, що я показав бонове, ви можете поставити експериментальне, це від вас залежить, воно у вас є, ви ставите. Бонову якось простіше людям буває поставити, там чи навіть звичайно. Просто це якби для орієнтації, що ставити йому. Ви можете, якби кажете, під свою концепцію розбирати. Ось. Тому ось такий от буде танчик. Чи він буде цікавий? Можливо. Можливо, буде непоганий. По тому, як ми грали на концепті, як я грав на концепті, я скажу, що грати треба від башки. Але в нього хоча б ВЛДшка була, серйозно. А тут ВЛДшки немає, вас будуть прошатувати. Плюс він високий. Плюс він по зрівнянню з концептом, він високий. Концепт трошки понижче буде. Ось. І, до речі, сюди, бачите, якщо ви будете від бортика грати, якщо не сюди вас приб'ють, то вас можуть сюди вицілити. Ну, це таке, це вже як з концепта, там концепта взагалі здорова ця штука, так би мовити. Ось, і все. В принципі, танчик, можливо, буде і цікавий. Можливо, буде і цікавий, але будемо дивитися по факту. Я в будь-якому випадку, якщо буде він на конструкторському бюро, я в будь-якому випадку його заберу і протещу. І тоді, можливо, він ще залишиться, я не впевнений, але можливо залишиться перший же день, перший же тільки ми візьмемо його, ми зразу його обладнаємо і поїдемо грати, щоб показати вам, що це за танчик.
Ось. І тоді ви зрозумієте, я думаю, що встигнете і зрозумієте, чому, чи можна його брати, чи не можна. Це буде на стріму. Тому я кажу, запрошую, тому я кажу, ставте лайкосики, підписуйтесь і пишіть коментарі, що ви думаєте про цей танчик. Ось, подробно розібрали, броні немає, немає що дивитися по броні, її просто немає. По факту тільки танчить оця штука. Максимум. Ну, там маска трошечки. Запам'ятайте, оця шишка, скоріш за все, буде пробиватися. І буде, ну, і як мінімум, оця штука буде добиватися. Але якщо ви будете грати від башки, якщо ви будете грати від башки, у вас буде нахилятися ствол, і відповідно ви будете трошки ховати цю штуку. Ви реально будете їх ховати. Тому є варіант, що ви будете трошечки, якщо хороші рельєфи знайдете, ну, ось, ви зможете непогано на ній відігравати. Ну, відповідно, бачите, от дивіться, отак от приблизно, да, він сюди опустився ствол, і ви його, бачите, закрили ту башенку, буде важко пробувати. Але оця шишка мене дуже сильно напрягає, чесно кажучи. Ось, все в такому, ось в такому роді. Ось. І ще я зараз вам вімкну бонусом відосик в кінці цього відео зараз. Буде бонус пару хвилин, як я розбирав цілий взвод грифонів. Що вони взагалі себе представили в рандомі? Чи мені було важко з ними, чи було не важко з ними? Вуаля! Куча причин було. Концепт на 10 рівні якийсь. Блять, крит без урона, ви що, серйозно? Ладно, я напевно від'їжджаю. ХП в нього нема, до речі. Грифони. Тупо грифончики якісь. Тайпік, стій поки контри цих, я по чату допоможу з цими типами. Точніше, більше з цим типом. Блять, да ти задовбав, що ти робиш на тайпу? Чого він приїхав довбанув мене? Так, у Грифона, до речі, ББшка 430, напевно, 400 альфа.